Доброго дня всім. Виїхали сьогодні трохи культивірувати. Це вже під посів такий культиватор КПН 403П. Трьохрядний, три ряда лапи, 4-метровий. Фірма ця Промінь СМ. Був соняшник, які палки лежать, це я в перший слід сьогодні культивірував. Це вже культивірую другий. Думали, буде в один слід, а воно грудочка така лишається. Вона розбивається. Хорошо. Тут будемо сіяти траву, райграс. Попробуємо, що з неї вийде. Сіяли років 3 назад. Да, десь років 3 назад була вона у нас. А це цього року, як цін нема ні на що, попробуємо, рискнемо сіяти її. Будемо сіяти небагато, 5 гектарів. Це тут кусок і там далі я вже зробив, увідніється. Тут 3,6 і там вроді би 1,8. Посіємо, будемо бачити. Да, я думав, що палка буде це забиватися. Це тут стояча палка, нічого її не робили. Ні дискували, нічого. Я орав Нью Холланд тут і Квернеланд, якийсь такий старенький плужок, сімикорпусний навісний, чи шестикорпусний, вже не пам'ятаю. В общем, вони приїхали, це вони у нас тренувалися орати. Ну тут же більш-менш, а там такі є ділянки, що вони гарно натренувалися. Вони пригналися, нікого нема, знали, де той кусок перший урод, таке. <laughs> Але все добре. ЮМЗ лезет, ну пищить, звісно, з цим культиватором. Ну, другою йде, сантиметрів 5 ми робимо. Не більше. Ну, якщо взяти по лапі, подивитися. Ну, сантиметрів 5 я міряв. Зранку ходив.
Погано ця гребінка, звісно, тут. Може, вже вони зараз почали по-другому робити, але поки що зараз вона тут не працює. Бо як видно, і так і видно було за культиватором кожну лабу, кожен прохід. Постоїть лаба і пішов за нею прохід. Стоїть ця лапа, пішов прохід. Це не в себе я роблю, це я роблю. Ну, типа підзаробіток такий в мене. Це його трактор, все, я тільки керую. І цей такий возик, ним погано, воно так навіску рве. Воно ж виходить рычаг який, і це воно гупає, як піднімаєш на повороті. Культиватор хороший цей. От його до такого якогось, ну, 100 плюс коней, мені кажеться, то було саме то. Звісно, за ЮМЗом його тягнути. Ну, друга, скільки там ЮМЗове? Кілометрів 9, мабуть, десь. До 9. А я думаю, якби кілометрів йому 12, 12, 13, отак до 15, то він би робив взагалі тоді пісню. А, звісно, 9 кілометрів це перший слід, взагалі тут першою ходив. Це вже зараз друга, то вони грудочка розбивається. Ну і вона стала. Я не знаю, якби був боронами, ми хотіли зранку боронами пробувати. Ну, ніби як влагу закрити, а там зразу культивувати. Може, воно би ще гірше було, бо це все-таки 5 см воно взяло свого і порізало. Я брав тут діагональ таку непогану. Зараз вроді би чуть-чуть-чуть беру діагональ до ораного. Ну, до цього виходить велика, а до ораного невеличка. Діагональ. Бачу, дивився на сайті, в них нові ці культиватори, вже вони вроді би і цю переробили гребінку. Вже якось вона там не так не стоїть. Ну, культиватор мені, ну, цей подобається. Це вже у них тут другий рік на цих підзаробітках чи третій. Ну, відколи культиватор є, я вже, мабуть, четвертий рік. То ми ним вже багатенько. Ми торік, наверно, ЮМЗом, скільки це ми лупили? Ну, гектарів, наверно, з 200. Ну, цього року, звісно, напроти того року він буде курити. Цього року ми, якщо деякі площі в два сліда, може 100 гектарів натягне, може чуть більше. Ну, я думаю, гектарів 110. Та ні, більше вторік. Вторік, мабуть, гектарів з 350 ми ввалили, бо ми там скільки. А може. Ну, не буду брехати, не пам'ятаю скільки.
Ладно, буду їхати. Нічого тут такого цікавого не вам показувати. Ну, культивірую та культивірую. Культиватор та культиватор. Якби це тако збоку там пройтися і зняти, як воно там земля ця бурлить під лапу. А так, всім всього найкращого. Не забуваємо про вподобаєшки. Хай буде врожай, хай буде ціна, хай настане перемога.